Якщо ви не дивилися попередні випуски, подивіться. Хто тільки прийшов і попав випадково на це відео, пояснюю. Я купив палету повернутого товару, неліквідного товару, не з Європи, а от іменно по Україні. Обійшовся він мені в 7900 гривень. І намагаємося відбити цю суму знахідками і, можливо, щось заробити. Всі знахідки я продаю в телеграмові, посилання в закріпленому коментарі, аукціон з 50 гривень на всі товари. Отак. Все, поїхали. Так. У нас тут кронштейн. І знаєте, я от такі штуки мені більше подобаються в знахідках. Я не пробував їх ще продавати і не знаю, наскільки це ліквідно чи не ліквідно. Але я точно знаю, що воно працює. Бо один із DVD-шок, який ми розпаковували в попередньому випуску, там прямо таки було вкладення, чи, ну, чек, чи просто листочок, де було написано, що він не вмикається, тобто не робить. Яка причина, невідомо. Тому це точно працює. Отак от він виглядає. Написано, що для TV або для екрана стенд діагоналю 32-35. Отак от. Якщо кому треба, аукціон з 50 гривень, залітайте. Так, далі. Це я бачив ще як відкривав. Дивіться, це автомобільна антена. На яку марку автомобіля я не знаю, але ну, от, вона є. Просто от. Якщо у вас є автомобіль і воно вам потрібно, пишіть. Отака от. Що воно до якого, чесно, не знаю. Ну там нічого нема. Так, погнали далі. Знову наші любимі мікрофони. Це вже третій. Біленький. Так. Постійно забуваю, де. Ага. Так, теж не вмикаються. Теж на зарядку, а потім на перевірку. Окей. Є таке діло. Але попередні всі, що ми знайшли, були робочими, тому жодної проблеми, я думаю, не буде. Так. Та що у вас? Тому плюсик. Так, далі. Акумулятори. Ну, це скоріше мінусик. Це явно буде не ліквідом, тому що я не. Хоча у нас, по-моєму, в якихось із колонок ми знаходили, що не було акумулятора. Можна буде просто розпихати їх туди та і все. Тому не мінус, не плюс. Такі два штуки. Так.
Це я бачу вже знайому штуку. Така. Ну, до речі, це теж плюсик, тому що, ну, я їх ще знову ж таки не продавав. Розпаковуємо з вами. Це тримач для телефону в автомобіль на присосках. Тут присоска і тут присоски. І все. Клац. Поставив на панельку, телефон зафіксував, поїхав. Непогано фіксують, тому it's okay. 50 гривень, maybe, да. Так, далі. Кольонка. Та що вас? Нащо так запаковувати? О. Так, що за кольонка? Ну, гарненька. Під телефон є. Поклав, поставив, телефон поклав, пішов собі. Окей. Включиться, не включиться. Не, не включиться. Треба на зарядку ставити. Так, і вроді все. Ну, окей. Якщо включиться, то мінімум соточка, я думаю, стабільно. Тому це плюсик. Боже, чешеться страх. Так. Мультимедіа Digital Player. Давайте подивимось, що за Digital Player. Ой. Так, такі акумулятори зараз, до речі, непогано стоять. Так, да, 18650. Один цей акумулятор гривень 200 стоїть. Тому це плюсик. Portable, Hi-Fi. Ну, така чепурненька, маленька. Антенка є, все є. В карманчик кинув та й погнав собі. Нічого сверх такого, але от. Окей. Плюсик. Так. Сюди. Це сюди. Це також від селя, мабуть, не знаю. Так, і це сюди. Окей. Погнали далі. Так, є таке діло. Ну, жесть! І ще одна. І ще одна приставка. Боже, я і так не хочу розпаковувати. Ну, така велика. До речі, я подивився, вони недорогі. В моментах, коли ходив по коробці, 500 гривень на OLX. Тобто, на щось прям велике розраховувати не варто. Ну, на щось дороге. Да, точно така ж сама комплектація, точно така ж сама приставка. Будь ласка. Журнал, два джойстика, зарядка і системний картридж. Окей, засовуємо її обратно. Так.
Сюди. Ну, я не думаю, що мені її вдасться продати гривень за 500, але якщо за 200 гривень продамо, це буде успіх. Мінус в тому, що вона реально важка, як і DVD-шки, і, власне, мені вигідніше, коли я знаходжу більше менших лотів, но їх більше по позиціям, тому що кожен лот на аукціоні стартує з 50 гривень, і шанс, що на нього буде багато ставок, дуже мізерний. Але якщо на нього хоча б ставка одна, 60, то за 60 він іде. І коли, ну, прикиньте, з цього можна було б, наприклад, отаких з десяток зробити. І по вагі це було б те ж саме, і по об'єму, і мені було б профітніше, розумієте, чим продати одну цю за 100. І ці 10 за 60, наприклад. Так, окей, що в нас тут іще? Ну, плюс-мінус те ж саме. Так. А, така у нас навіть вже була. Ой, коробка щось розвалюється, тільки іншого кольору. По-моєму, червоного. Ценники 400 гривень. Провід упав. Ну, за 400 гривень я її точно не продам. Так, on-off не працює. По-любому треба на зарядку ставити. Ну, понятно. Все, как всегда. Поставимо на зарядку, якщо працює, то плюсик. Якщо не працює, то мінусик. Така важка дебела. Так, далі. Опять щось велике. Так, магнітофон. Спартак MP3 Player Radio. Оцей Спартак, що це за бренд? Я його ніколи в житті не чув. Ніде. Це вже нам другий чи третій предмет попадається з Спартаком. Так, Спартак у нас тут. Ну, власне, отак він виглядає. Так, що у нас тут? А, нічого не написано. Побачили? Я думаю, побачили. Не хочу я доставати. Не достаю, бо перевіряти зараз я його не буду. <laughs> Міньйончик. Так, що. О, так тут прям міньйончик-міньйончик. Прикол, і що це у нас таке? Колонка. Тоже колонка, офигеть. Так, а що? Ой, руки двигаються, прикинь. Ля. Ля ти видра. Прикол. Така штука. Ну, це така дитяча забавка більше. Як її всунути тепер?
Сидіть. Перевіримо. Працює, окей. Не думаю, що дорого буде. Так, навушники. JBL. Ну, слухайте, це вже щось. JBL-овські навушники можуть коштувати грошей. JBL непогано. JBL навіть можна і собі залишити. Чому б і ні? У мене дві пари JBL, правда, бездротових, але сама суть. JBL — це фірма. Там звук норм, мені подобається. Так, що у нас далі? У-ля-ля. Пленочки, але тільки з одного боку. Ніхера собі. Це заявочка на щось дороге. Як воно? Кошмар. Прик. Ні, ну слухайте. Не включається, не включається. Тоже розряджено. Ну, скоріш за все. А, ось це. Тоже не включається. А, включилось. Ну, розряджена, походу. Я дивлюсь, загорілась кнопка. Бачите? Да. Найс. Сюда. Плюсик. І форма прикольна така, як цей м'яч для футболу американського. Прик. Ну, це може коштувати грошей. Якщо будуть бажаючі за неї побитися, то я думаю, можна буде щось і заробити навіть на цьому. Так. Не впевнений, що я правильно її всунув. Але головне закрити. Найс. <laughs> Так. Ну, слухайте, по-моєму, це найкраща знахідка. З усіх це прям, ну, щось може коштувати. Так, по фірмі Music Apollo. Що за Music Apollo, я не знаю. Але сама суть. Ага. І ще один. Ну да, такий самий. Назад.
Ну я ж тебе навіть повністю не дістав, а ти вже не закриваєшся. Ну що за жесть? Треш. Є таке діло. Так, що це? Знову 3,5, 3,5 роз'єми, два дроти. По 20 гривень забирайте. Так. Мікрофон. Ще один. Так. Тут. О, це вже якийсь прям вінтаж-вінтаж, бачите, такий блатнявий. Бачив діоди. Да, діоди горять. Окей. Плюсик. Тож, от по скільки їх рахувати? Будуть їх купувати, не будуть їх купувати. Рахувати їх по 50, по 100. Так, і ще одна така сама DVD-шка. Раз, два. Четверта. Четверта. Мене там ще видно? <laughs> Ви ще тут? Так, далі. Ага, ще одна хваталка. Рожева. Окей. Для автомобіля. Так, сюди її. Угу. І ще одна така штука. Тоже той самий колір, отака. Так, це ще мені потрібно буде розібратися, для чого воно. На магнітах дві железяки. Нічого собі. MP4, дивіться, запак повністю. Офігеть, там даже пленочка на ньому є. <laughs> Блін, я б в школьні роки за таке вбив. А зараз це не ліквід. Ні, може комусь і потрібно. Ага, і ще один. Тільки чорного кольору. Але фішка в тому, що зараз же ж є смартфони. Воно все в телефонах. Хіба так, щоб не садити цю батарейку, то да. Це теж на 8, да, теж на 8 ГБ. Так, кульочок сміття. Так, адаптер якийсь, чарджер для USB-шки. Угу. Просто обичний адаптер. Я не думаю, що він потужний. 0,6 ампера. Ну, то що воно видно, що вони старенькі. Таких зараз не роблять. Так, що там ще є? Не так і багато, насправді. Так. Навушники дротові такі. І ще одні. О, соньки. Соньки можуть коштувати. Окей. Так, і ще один 3,5.
Так. Ще один акумулятор. Така штука. Тоже золото. Да. Ой, тут вообще котлета й випала. Якраз покажу вам, хто не бачив. Така штука. Для чого це, я не знаю. Ну, такий мощний магніт. Але для чого, не хз. Так, отак. Подарункова коробочка така. Кому потрібна коробочка, купуйте разом з цим. Так, є таке. І сміття. От такі ще одні навушники. І ще один MP4 плеєр. В такому кольорі. Їх три. Да, попалася б мені ця палета в 2005-му, я вже про це говорив. Я б на цьому заробив дуже багато. Але зараз, в наш час, ну, це все більшість просто не ліквід. Хіба просто хто захоче взяти собі пофанитися, ну, не більше, як на мене. На цьому все, друзі. Ми завершуємо розпакування цієї палети. В нас або три великих, або шість маленьких випусків вже вийшли. Це я ще вирішу. Дякую всім, хто дивився. Дякую за підтримку, за коментарі, за те, що заходите в Телеграм на аукціони, купуєте. За це також дякую, тому що ви купуєте, а я закуповую на ці гроші нові посилки. І за рахунок цього і живе цей проект. Тому всім до зустрічі. Далі палета вже не буде, а поки не насобираємо на новий. Але ми переходимо і повертаємося до загублених посилок. УкрПошта, Нова пошта, все як завжди. Дякую та до зустрічі!